У цьому сюжеті розповімо про велику радість для сім'ї, для нашої кагарлицької громади. З рашистського полону повернувся ще один український воїн, маріуполець Олексій Маслак. Його радо зустрічали в Кагарлику, де нині проживають рідні, що змушені були покинути рідне місто, окуповане ворогом. У великому залі міськради воїна з родичами вітали міський голова Ласан Панюта, його заступник Любов Коваль, волонтери, представники громадськості. Олександр Панюта подякував Олексієві за його мужність, незламність, запевнив воїна і його родину у всілякій підтримці. Олексієву Маслаку вручили каравай, прапор Кагарлика. Великою проблемою для громади було підгортання твердих побутових відходів, рекультивація сміттєзвалищ, ліквідація пожеж, які там часто виникають. Про це не раз говорив міський голова Олександр Панюта, говорили старости сіл на засіданнях оперативного штабу, виконкомів. Постало питання придбання нового бульдозера, бо раніше доводиться обходитись стареньким бульдозером або наймати підрядників, чи користуватися технічною допомогою сільгоспвиробників. Найактивнішим серед них був керівник фермерського господарства «Широкоступ» Олександр Широкоступ. І ось на цьому фото він тисне руку директорові міськрембудсервісу Юрію Сінаєвському біля новенького бульдозера. Очільник громади Олександр Панюта, депутати міськради постаралися, знайшли кошти, а це близько 4 мільйонів гривень, і придбали новий гусеничний бульдозер. Він обладнаний потужним двигуном з турбонаддувом, мало витрачає пального і ще має багато того, що необхідно для роботи. Як от, наприклад, шестигранна кабіна, яка забезпечує відмінну видимість. Продовжуємо в нашій рубриці «Фотохроніка» розповідати про ремонти доріг із використанням пневмоструменевого методу. На знімках іде поточний ремонт по вулиці Південній в Кагарлику, а це Бурти. Тут проведено ремонт доріг по вулицях Береговій, Стадіонній, Шевченка та Овчаренка. Електросамокати – зручний спосіб пересування містом, але для їх використання є правила, де можна їздити, яка швидкість дозволення та яка відповідальність загрожує за порушення. Керувати електросамокатом рекомендується з 14 років. Де заборонено їздити на електросамокаті? Тротуари, пішохідні переходи, проїзна частина, дозволено рухатись по крайньому правому краю дороги за відсутності велодоріжки або узбіччя.
Заборонено перевозити пасажирів. Електросамокат має бути справним, зі звуковим сигналом, обладнаним світловідбивачами. Яка передбачена відповідальність? Адміністративна: їзда тротуаром або пішохідною доріжкою з пошкодженням майна, штраф 850 гривень або позбавлення права керування на 6-12 місяців. Порушення правил дорожнього руху, штраф від 340 до 680 гривень. Керування в стані сп'яніння, штраф 17 тисяч гривень аж до 34 тисяч гривень.